Доброго дня, шановні колеги і дорогі друзі. Мене звати Сусуму Нонака із Японії. Для мене велика радість і честь надіслати вам привітання. На жаль, із технічних причин воно записано заздалегідь, але повторюю, що я з величезною радістю беру участь у Гоголівських читаннях і цього року. Сподіваюсь, ви всі погодитеся зі мною, що Гоголь має велике значення для України і всього світу. Чому? Тому що на нього дивляться, по-перше, як на символ української літератури як національної, а по-друге, як на яскравий приклад того, що література і мистецтво здатні долати кордони націй і країн, і навіть їх єднають. На мій погляд, твори Гоголя переконують нас у тому, що у справжнього генія національність не є протилежністю світовим цінностям, але необхідною умовою для їх реалізації. Як бачите, через такий культурний міст ми сьогодні прийшли до вас. Досліджуючи особистість і творчість Гоголя, ми осягаємо і українську літературу, і світові цінності, і те, як їх об'єднати. Отже, на цій міжнародній конференції ви будете займатися дуже важливою справою для своєї країни і для всього світу. Це особливо важливо і цінно в такий тяжкий час. Я хочу зазначити, що ви усі герої та героїні культури. Тому я ще раз наголошую, що для мене велика честь бути разом із вами.
Давайте побажаємо нам успішної конференції, а також миру і процвітання вам, вашим родинам і всьому мужньому і працелюбному українському народові. Дякую за увагу.